Українська народна казка рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже Тут я буду жити. Коли це жабка плигає, та й питає А хто хто в цій рукавичці? мишка шкребутушка а ти хто? Жабка-скрекотушка, пустий мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряпотушка, жабка-скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряпотушка, жабка-скрикотушка. Та зайчик побігайчик, а ти хто? Та я лисичка сестричка, пустіть і мене та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрепотушка, жабка скрекотушка зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди, уліз і той, уже їх п'ятеро, де не взявся біжить кабан. хро хро, хро. А хто хто у цій рукавичці живе? мишка шкребутушка жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже лізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди, уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка ж жабка скрекотушка. Зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабаний клан. А ти хто? Гу-гу, гу як вас багато, а я ведмідь набріть, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно, та якось будемо? Та вже йди, тільки з краєчку. у лісі ведмідь семеро ми Та так вже тісно, що рукавичка ось ось розірветься. Коли цей дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду бігла, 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 бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.